Привіт, друзі! Сьогодні будуть підсумки виставки велосипедів, електричних велосипедів у Мюнхені, яка відбулась. Я потестив, на жаль, небагато, тому що і часу було не так вже й багато, як хотілося, і також велосипеди, наприклад, цей велосипед, я про нього трішечки розповім потім. Мені треба було чекати десь годину, тому що вони всі користуються попитом, їх всі беруть, заносять, відносять, і ти чекаєш свою модель, свій розмір, інколи дуже навіть довго. І в цьому випадку це також було. Що я зрозумів після тестів на цій виставці? DJI мотору, скажу одразу, тут не було. Це всі хотіли тут побачити, потестити, зрозуміло, але ми його пізніше потестимо, вже є дати. Але його тут не було. Тому сказати, що щось сильно прогресивне тут я побачив, прикольно було побачити всі улюблені бренди, поспілкуватися з людьми. Оце все так, але чогось занадто прогресивне. Можливо, це той момент, чому всі очікували побачити тут DJI, але його не було. Але нічого такого не відбулося. Єдине, що, але це вже, ну, як це єдине щось таке для всіх, можливо, більш новеньке, але вже й стареньке, це Bosch SX. Реально крута система, але вона вже не нова, вона і минулого року була, але чомусь, ну от навіть, що мені тут десь не сподобалось, Cube. Дешеві, ну, порівняно дешеві велосипеди, вони популярні, в них є чудова трейлова велосипедна версія AMS Hybrid Lightweight Electro з Bosch SX. Чудовий велосипед. В них на тестах не було, вона просто стоїть як презентована, що вона існує. Минулого року він був на тестах тут, а цього року в них не було його на тестах, і це якось дивно. На SX я взяв спробувати Raimon, класний бренд, новий, я його не знав, побачив тут. Ну, я чув щось, але так, що прям геометрія, все супер. Конвой тестив. Прикольно те, що популярний бренд, можна цікаві прайси знайти, сейлси по ним, але геометрія, ну, вона трішечки дивна була, як на мене. Я, ну, не скажу, що мені зайшло. Треба там так, щоб зрозуміти, гратися, напевно, з виносом, там, з кермом, з райзом, але так, щоб одразу ти сів і вау, це моє, ну, такого не було, тому конвой під питанням. Так і не потестив я каньйони, але ще буде змога. Було цікаво порівняти також TQ-систему з SX, але вже зараз розумію, що і те, і те непогано. Але SX 55 ньютонів, ну, відчувається ці 5 ньютонів, ну, трішечки вона більш powerful, тобто це, ну, це відчувається. Тому цікаво. І прикольно те, що в них є модель і 150 ходу, типу, от на SX, і також та, яка 170 вже йде на TQ. Також, що вам сказати, я не тестив, тому що я і так на них катався, ще буду кататись треки, але я думав, що треки, ну треки собі, я до них звик, просто мені подобається цей бренд, але як тут я зрозумів, трек це дуже непогано, тому що цей новий ендуро на TQ-системі Slash, ну, да, цікаво, тут вони прям тестили треки, люди дуже багато. Також була купа брендів, які не такі популярні, не дуже, може, відомі, я їх не На жаль, не потестив, але в майбутньому, да, думаю, що буде така змога. І по ітогу, що я вам скажу, що поки що на цей день найкраще, що мені доводилось тестити з велосипедів, які важать 25 кілограмів плюс, це був Spesh Turbo Levo. Це нова версія, і це топова версія, 15 тисяч там євро, все на кашимах, все карбонове. Але річ в цьому теж, звичайно. Але, по-перше, прикольно те, що тут вже нові всі запчастини стоять, цікаві Era, Race Face, кермо карбонове, Мейвени, які, до речі, занадто, мені здається, потужні. Я не впевнений, що є сенс на настільки потужних гальмах. Але окей, ну там з модуляцією в мене просто питання виникло. Карбонові це все круто, але в них оцей моніторчик, по-перше, круто виглядає, не дешево. У вас є app, приложуха, де ви можете в додатку це все регулювати, налаштовувати, як хочете, і т.д. і т.п. І окрім цього, в них є крутий ауто режим адаптивний, це просто must have, тому що ти інколи тупиш, да? Тобі треба швидкості перемикати позаду, а і тобі ще й треба міняти свій трейл на буст, а потім на еко, і там. Адаптивний. Навіть в сіті-байках, причому не в дуже дорогих, я вже зустрічав, бувають просто адаптивний режим, який, ну, в мене в дитячому велосипеді 16 дюймів колеса, але це механічно адаптивні такі втулки там роблять, але теж адаптивно, коли дитина натискає, воно перемикається, відчуває, що йому треба натиснути, допомогти. І це працює ідеально. Це мені дуже сподобалось, і саме із-за цього це одна із причин, чому він, цей велосипед, от самий шикарний, кращий з тих, що я юзав. Ну і друге, це як він скомпонований, вага не сильно відчувається, вона тут висока, і це зрозуміло, але вона не настільки відчувається, тому що він класно скомпонований, він такий весь збитий, все правильно, кермо, райс, все зроблено так, що ви не відчуваєте, що він такий от бігемотик, як і всі ті, які там по 23, по 25 кг. Тому прикольно, якщо такий брати велосипед на повну, так сказати, вагу, то я подивився би цей варіант. І також хочу потестити ще раз, потестити SL-ку. Це більш лайтова версія Specialized, і ну, це прям, да, мені сподобалось, цікаво. Тож, друзі, всі тести окремо можете подивитися англійською, українською, щось десь, може, один чи два буде, звичайно, щось вже виходило, і в майбутньому будемо також продовжувати. На сьогодні, сподіваюся, вам було цікаво. Якщо у вас є якийсь досвід з використання тих же велосипедів і моторів, які я вам показував, пишіть свій досвід і ідеальний формат і мікс для вас. І також мені було б цікаво, в якому форматі ви використовуєте свій електровелосипед, двохпідвіс електровелосипед. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.